У світі, де новини не завжди приносять спокій, важливо не забувати про те, що дитинство має залишатися світлим, попри все. Отож сьогодні у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей панувала справжня магія. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука спільно з патрульною поліцією влаштували яскраве свято для вихованців закладу.
Сьогодні ми разом з волонтерами молодіжного парламенту та патрульною поліцією завітали до дітей в Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Привезли для них розважальну програму, смаколики, морозиво, цукерки. Ми дуже раді, що ми можемо розділити з ними таке свято, привітати їх, провести з ними разом час. Хочемо сказати, що це вже стало традицією для нас приїжджати кожного року до Дня захисту дітей саме сюди і проводити з ними разом час.
Для багатьох дітей це свято стало моментом радості, коли вони могли просто бути собою, гратися, спілкуватися, обіймати і довіряти.
Сьогодні до нас приїжджали волонтери, і нам дуже весело, і ми раді, що вони до нас приїжджали. Вони привезли дуже-дуже багато смаколиків. Грали, співали, танцювали, створили для нас справжнє, справжнє натуральне свято.
Гарно, радий побути так, в такому костюмі. Дуже рад, коли до нас приїжджають.
Захоплюючі активності, дитячий сміх, кольорові долоньки на поліцейському авто і корисні смаколики. Усе це стало частиною великої мети – підтримати тих, кому це потрібно найбільше.
Сьогодні батальйон патрульної поліції долучився до заходів, заходів в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми сьогодні провели безпекові заняття, зустрічі і з дітьми поговорили про патріотичне виховання.
Захід став результатом спільної роботи молодіжного парламенту Кременчука, Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій, Департаменту молоді та спорту Кременчуцької міської телерадіокомпанії та патрульної поліції за підтримки міської влади. Така ініціатива вкотре доводить, що турбота про дітей та їхній емоційний стан є пріоритетом для громади міста. Софія Григоренко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.